День. Сьогодні ми працюємо. Значить, проблема з втопленим насосом. Вон обірваний трос 6 мм. Він улетів, був на глибині 60 метрів. Ми його ухватили, підтягнули сюди, витягнули, зробили петлю, зараз прицепили на нашу лебідку і робимо камерою додатковий огляд на причину застрягання насосу. Зараз подивимося, чого застряг насос, і будемо його виймати. Так, сьогодні у нас свердловина Чабани. Дивимось застряглий насос. Попав.
Да. Боком ползем. О, еле.
Зверху текло і текло дебело. Свердловина в дві колони, але підтікання звідкись іде. Де я так да, потім уже. Підтікання є. Не зрозуміло, з першого шва, з другого шва.
Ого.
Слушай, там же вторая колонна есть. Откуда течет? Откуда течет?
Потекло,
Ага.
Тащи.
Де трос?
Я не выдрали его, блядь.
Так он же кусок лежит, там же нема. Столько.
Блядь, нахера тогда вторая колонна, если она течет, блядь.
<laughs> Может, он обманка. Чисто здесь ее сделали.
На метр.
Палатку вы забрали? Чтоб я раскрыть палатку. Не видно? Это 50. Так? А вот все.
Сколько?
35.
35. Странно. Кусочек троса на 35 метров не выглядит. Трубу не мерили?
Нет.
Не мерили. Сейчас надо тоже пойти померить. Конец мы трубы смотрели, да?
Так, она плохо. Конец трубы смотрели, он там типа кто его переехал.
А, да.
Они выдернули с этого башни.
А, ты мы смотрели, он, по-моему, был лопнутый, да?
Ну, лопнутый, может,
Лопина была.
что.
Так это трос.
Не, выдрали, не знаю. Ну, не мог как струна пройти вниз.
Вот он.
Есть?
Да.
Хочется сказать, что он упал где-то.
Засекай, Андрюш. Вот. 50-60 метров трос. Все, дальше не идем. А ну трошки ниже. Це вы поняли, за что мы этот? Трос лежит снизу, и мы туда достать не можем. Это нам надо было посмотреть. Нам сейчас надо трос. Мы думали... Оп, правильно. Низ.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Ты видишь его? Есть. Опускайся вниз.
Хватай. Стоп. Нет. Есть. Все, стой, он сейчас, ну, на пол зуба туда зашел. В трубі з'явився крупинки піску. Бачите, по всій трубі. Тобто велика ймовірність, що насос таки дійсно замуляний. Ну, зараз ми подивимося, це, можливо, зверху підтікало, але пісок бачимо такий, ну, скоріш за все, водоносний. Зараз дойдемо до насоса і подивимося, що на ньому. Песок.
Угу.
Песок, это не очень хорошо. Крутнула камеру, да?
Ну, будем надеяться.
Еще быть не должно. Ну, вдоль трубы трос пока нормально стоит. Вдоль трубы.
Що робиться?
70 метрів глибина.
Добре. Я бачив, я не спрашиваю.
Вода.
Стоп, стоп, стоп. Це капець.
Стоп. Слушай, что там хламыдно? Стой, стой, не ныряй пока. Вон там что-то плавает еще.
Что-то уронили, блядь. Бычок я вижу. Я бычок подыму.
Так, глибина.
Це не бычок?
Бичок. Там ось щось, ну, Макс, приближайся. Ще щось незрозуміле. Ну, В общем, можливо, насос заклинив із того, що щось туди налетіло. Ну, опускаємося донизу. Так, поверхня води 96, так?
Метрів, да.
96 метрів. На поверхні води плаває непотріб, ось стик підтікання йде по стику.
95, да.
Ну, це не суттєво. Ось то, що все дно забруднене, верніше поверхня води вся забруднена, оце суттєво. Опускаємося донизу. Поехали. Что это? А ну еще раз, что это за фигня?
Кусочек троса.
Який трос? Ось трос, а он.
Ну, ниточки, бачите, це трос розодраний. Може, тут его конец. Вот насос.
Блять, вот насос.
Под ним десяток солдат.
Под ним или трос, или кабель. Смотри. Он нас. Так, приближайся. Ось трос іде під насос. Он ще кусок троса, поднимись вверх. І ось ще кусок тросу. Тобто причина застрягання насоса — неправильний демонтаж. Опускайся донизу. Ще раз дивимося. Ось наш трос іде. Ось ще кусок троса, он ще кусок троса. І наш трос заходить під насос. І он там ще кусок троса. Тобто насос застряг, бо його неправильно демонтували. Насос. І он
Трос застрял.
трос застрявший. Неправильный просто демонтаж. Потянули насос за трубу, трос попал под насос. Тихо, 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 не сбивай, не сбивай, не мути. Так, приближайся. Ось трос іде під насос. Он ще кусок троса, поднимись вверх. І ось ще кусок тросу. Тобто причина застрягання насоса — неправильний демонтаж. Опускайся донизу. Ще раз дивимося. Ось наш трос іде. Ось ще кусок троса, он ще кусок троса. І наш трос заходить під насос. І он там ще кусок троса. Тобто насос застряг, бо його неправильно демонтували.
Все.
Но мы ходим вдоль троса, Макс. А ну-ка, опусти, что это? Кусок кабеля. Кусок кабеля, ага, сложенный, тоже под насосом, скорее всего. И кабель под насосом.
Бьем, наверное.
Бьем. Ну да.
Трос держит.
Да. Смотаем на рабочую потом.
Что это за шпилька? У нас же такого не было.
Не было.
А где ж корень?
Подтягивай, щось ми тянемо.
Что там?
Не витягується, потому що мішає.
Вчепили ми насоса, зачепили його, пробуємо просаджувати вниз, він не йде. Пробуємо підіймати догори, йде разом з трубою. Макс, опускай захват.
Насос?
Спочатку захват. Пробуємо по-різному опускати з різною швидкістю захват і насос. Бачите, зараз опускаємо захват, труба пішла донизу, а насос ми тримаємо. Давай, опускай, опускай. Бачите, да? Давай насос опускай. Бачите, да? Шкворень подимай. Зараз дивимося на відстань отам от. Стоп! Насос! Бачите, пішла труба.
А?
Насос... Ні, це я не тебе, це я на відео. Іде труба обсадна. Бачите, ми підіймаємо насоса. Іде стоп, хватить!
Хватит.
Іде обсадна труба виходить. Тобто там насоса загнали JCB-шкою так, що, на жаль, обсадна труба виходить разом з насосом. Я боюсь, що це може бути фатально для свердловини. Тобто JCB-шка його так загнала, що, на жаль, ми його навіть шкворнем не можемо вибити вниз. А коли починаємо піднімати насос, то насос іде разом з трубою. Підтягнули важку артилерію. Зафіксували колону, щоб колона не виймалася, і пробуємо виймати далі. На сьогодні ми закінчили. Ну, в понеділок ще зустрінемось. У нас, значить, є і гарні новини, ну, але, на жаль, ми трошечки не встигли, тому в понеділок я поки що не знаю, або як і сьогодні біля 12 часу будемо, або зранку ще не зрозуміло, подивлюсь. Значить, поки ситуація така. Значить, ми зйомник витягли, захват наш. Вашого троса ми з насоса зірвали.
Значить, насоса на 2 метри опустили донизу. Тобто з місця ми насос зрушили. Ну, поки зараз насос знаходиться не на 98, а на 100-101 метр. Ну, я сподіваюся, що в понеділок ми або його засадимо в фільтрувальну зону туди нижче, ну або підхопимо, витягнемо, поки ще нам треба буде з вашою свердловиною попрацювати.
Текло з труб, ну і там, скоріш за все, пісочок, котрий постійно це десь підтікання з затрубного простору йде. Бачите, зараз ми скільки метрів? Все, Макс, ну там нечего ловить. Трос вырвали не из-под насоса.
Так, закінчили ми роботи. На жаль, порадувати нічим. Ми знову сьогодні підхопили ще раз того остатки троса. Він на 100 метрах. Забили насоса, вдалося опустити до 100, 103 метрів, але цього мало. І він вже не вверх не рухається, не вниз. Тобто трошечки ми його просадили. Але, на жаль, ще передивлюсь камерою, вже зараз нічого не видно. Можливо, там з понеділка заїдемо ще раз подивимося камерою, коли осяде бруд. Ну, на жаль, скоріш за все, ця свердловина вже мертва. 96 метрів починається вода, і 103 метра це можна опуститись, тобто 7 метрів насос буде в воді. Цього, можливо, і буде досить, можна спробувати, але я думаю, що на невеликий тільки потік води.